Убивча гора сміття. Під величезною купою непотребу задихнулися двоє шукачів цінних металів. Отруйний дім. У будинку надихалися чадом шестеро людей. Один не вижив. Справа збитого та покинутого помирати. Водія кривавого «Лексуса» та його супутницю шокувало, що їх таки засудили. Рятувальники витягли двох чоловіків з-під тонн сміття на Вінниччині. На жаль, бідолахи були неживі. Трагедія сталася в селі Стрижавці. Там ще з радянських часів було звалище побутових і промислових відходів. За інформацією місцевих, серед непотребу багато залишків радіотехнічних деталей і кольорових металів. Це й привабило трьох шукачів. Поки двоє копали траншею, третій пильнував довкола. Якоїсь миті стався зсув ґрунту. Двох приятелів поховало, їм було 23-37 років. Уцілілий копач одразу викликав рятувальників. Проте зарадити вони вже не змогли. Під тоннами сміття люди задихнулися.
Подія трапилась на звалищі побутових відходів, де громадяни займалися самовільно земельними роботами і проводили їх, звичайно, з порушенням вимог охорони праці, власної безпеки. І це, на жаль, призвело до ось такого летального випадку. Мокрий ґрунт, його маса, а також відсутність повітря спричиняють швидку загибель. Людина гине до 5 хвилин. За даним фактом правоохоронні органи проводять слідчі дії, з'ясовують обставини цієї події.
Жорстоке вбивство 31-річної продавчині сталося в місті Нікополі на Дніпропетровщині. Закривавлене тіло в крамниці знайшли вранці. Першою на нього натрапила експедиторка. Вона й викликала правоохоронців. Уже за кілька годин затримали підозрюваного. 28-річний містянин був постійним відвідувачем закладу. Зізнався, під час спільної пиятики між ним і продавчиною спалахнула сварка. Почувши образливі слова на свою адресу, молодик схопив ножа. Затриманому загрожує до 15 років позбавлення волі.
И нанес 11 колото-резанных ран. Нож он оставил на месте происшествия, после чего взял ключи от магазина, они тоже лежали в подсобке, закрыл магазин и ушел.
Жорстоке вбивство розкрили в місті Чугуєві на Харківщині. Молодик зарізав однолітка та викинув у річку. Тіло знайшли випадково аж за 3 тижні. Підозрюваний зізнався, для 23-річного парубка це засудження буде вже четвертим.
Тоді тут лежав сніг, по ньому на санчатах молодик привіз мертве вже тіло до річки. Понад берегом була крига, і щоб дістатися води, вбивця, як містком, скористався човном. Він і досі тут, вмерзлий у лід.
Хотел отомстить за обиду, которую наш потерпевший ему нанес, и был в состоянии алкогольного опьянения, то есть этим все объясняется, как все банально.
Того вечора однолітки випивали в місцевому кафе, посварилися, побилися, розійшлися. Та образа не дала заснути одному з них.
Между указанными лицами во время распития спиртных напитков в кафе произошел конфликт. Затем лицо, которое совершило преступление, пошло домой, а наш потерпевший пришел к нему домой, чтобы в дальнейшем разобраться в ситуации.
Розібралися так, що судмедексперти нарахували на тілі вбитого 6 ран викруткою та ножем. Втопивши тіло в річці, убивця сподівався, що надійно приховав сліди злочину. Проте через 20 днів на труп випадково натрапив рибалка. Підозрюваного міліція знайшла того самого дня. 23-річний молодик навіть не заперечував звинувачень. Зізнався у вбивстві, показав знаряддя та місця.
Он ранее неоднократно судим, мать его в свое время была лишена родительских прав, она тоже находилась в местах лишения свободы, то есть семья неблагополучна. Он никогда не работал, учился в школе очень плохо, после окончания школы нигде не учился, то есть он сразу попал в места лишения свободы за совершение корыстных преступлений.
Цікава деталь. Викритого у вбивстві парубка днями все одно ув'язнили б. Його засудили за крадіжку, проте відтермінували виконання вироку. Закон дає злочинцю час на оскарження.
До вступления приговора в законную силу, то есть это месяц по Уголовному процессуальному кодексу, меру пресечения ему не меняли, меру пресечения ему оставили особистое зобов'язання. И он до вступления приговора в законную силу находился на свободе. И вот в этот промежуток он совершил данное преступление.
Затриманий зізнався слідчим. Якби його не викрили, він відсвяткував би Новий рік і сам прийшов би до міліції. Адже в будь-якому разі повернувся б за ґрати. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Харківська область, НТН.
Мертве немовля знайшли на вулиці в Івано-Франківську. Тіло дитини виявили волоцюги на смітнику поблизу обласної психоневрологічної лікарні. Дитя було замотане в кілька пакетів для сміття. Причина смерті хлопчика поки невідома. Міліція шукає породіллю. Відкрите кримінальне провадження за статтею 177 «Убивство матір'ю новонародженої дитини».
На даний час перевіряється студентів, в тому числі і іноземців. Здійснюємо перевірки неблагополучних сімей, студентів в гуртожитках перевіряємо, студентів, які навчаються приїжджі. Крім того, перевіряємо жінок, які перебували на обліку і мали в цей час народжувати.
Масове отруєння на Львівщині. В селищі Бірках у приватному будинку чадом надихалися десятеро людей, зокрема й медики, які прибігли на допомогу. Один постраждалий помер. Звідки взявся сморід в оселі, з'ясовують правоохоронці і газовики.
Володимир, власник будинку, де сталася трагедія. Розповідає, вранці було все як завжди. Запалив котла, приготував каву та вийшов на подвір'я викурити цигарку. Проте насолодитися ритуалом не вдалося.
Попив два ковтка кави, зробив і почув, що мені дуже стало погано. І пішов на ліжко, приляг, і все, і свідомість втратив, аж пробудився в лікарні швидкої допомоги.
В оселі були дружина і трирічний син. Жінка побачила непритомного чоловіка і почала телефонувати до родичів і місцевих лікарів. Та всі, хто прибіг на допомогу, теж отруїлися. А 56-річного батька Володимира чад убив.
Син мій, жінка і я був госпіталізований. А батько мій, інфарктник, прийшов і на місці йому серце зупинилося. Він помер.
Була акушерка Валя, був Петро Романович, наш завідувачий амбулаторію, терапевт. Потім це всі вони отримали, всіх їх чоловік 6 вивезли. Вони там надихалися, не зробили перетягу відповідно, щоб то відразу всі ці гази пішли.
Машини швидкої порозвозили постраждалих по лікарнях. У більшості легке отруєння. Таких уже виписали. У закладі залишаються ще місцеві медики, лікар і фельдшерка з ушкодженням середньої тяжкості.
В них була експозиція карбоксів в крові, в лікаря 34, фельдшера трошки менше. Ну, в зв'язку з є стан отруєння чадним газом, вони були госпіталізовані. На даний час стан їхній є з позитивною динамікою, знаходяться другий раз на барокамері.
Тим часом до справи взялися газовики, фотографують та оглядають будинок. Утім, поки що висновків не роблять.
Зовнішній вигляд будинку. Подивитися, чи в димові канали не знаходяться зони вітрового підпору. Більше нічого, ми так само бачимо те саме, що й ви. Ми нічого більше не бачимо, що ви не розумієте?
Власник будинку теж не може пояснити, звідкиля взявся чад. Запевняє, газовий котел справний.
Там, де ми купляли котел, вони там по гарантії рік пройшов, вони приїжджали на обслуговування, все повністю дотримувалися так, як від чого, не знаю.
Правоохоронці призначили експертизи і обіцяють за 10 днів оприлюднити причини масового отруєння. Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львівська область, НТН.
Майстер-класи для священників провели столичні рятувальники. Напередодні новорічних і різдвяних свят отців навчили користуватися вогнегасниками і гасити парафіян ковдрами. Попрактикуватися, щоправда, захотіли не всі. Шоу від тих, хто погодився, бачила Олена Ткаченко.
Вони палають зазвичай масштабно, легкозаймисті, бо головно дерев'яні, а всередині завжди відкритий вогонь. Отак, приміром, у Женеві діти, що гралися зі свічками, дотла спалили католицький храм. Пригода сталася у вересні цьогоріч. Стаються такі пожежі і в Україні, надто в новорічно-різдвяні свята.
Анализ и практика показывают, что каждый год в этот период происходит ну, определенное количество пожаров. Это неосторожное обращение с огнем и нарушение правил эксплуатации электрических потребителей. Когда идет праздник, понятное дело, что там будет огромное количество дополнительно электропотребителей, будет перегрузка в электрических сетей. И вы прекрасно понимаете, что использование открытого огня.
Запобігти надзвичайним ситуаціям вирішили рятувальники і на відкритий урок запросили панотців. Тут майже реальні умови показують, як гасити людину, що зайнялася. А це приборкання справжньої стихії. Отець Павло в захваті.
Ну, мне очень понравилось, очень понравилось, назидательно. И вот на практике видели, как нужно бороться с огнем.
Священик один із небагатьох, хто погоджується спробувати все на практиці, слухає настанови від професіоналів.
Самое главное, как бы огнетушитель, ну, как бы к очагу подводить и вот управлять, сбивать пламя. 3 метра, вот как бы ближе опасно, потому что все-таки как бы температура, и самое страшное для человека — это ожог дыхательных путей.
Обережно панотець йде до полум'я, рясу про всяк випадок зняв.
Вот так, да? Ну, в свободное время я могу к вам приходить, если вам что-то нужно.
Зізнається, це вперше тримав вогнегасника в руках, утім, каже, їх чесно розставив у своєму храмі.
В притворі, в храмі, на віранді, кругом нас є.
Надто оберігають вівтар, там тримають найбільшого вогнегасника.
Вот у нас в алтаре он хранится, вот, потому что, ну, как говорится, Богу молимся, но азы пожаротушения все равно нужно знать.
Микола каже, кілька разів доводилося на практиці застосовувати знання. Приміром, коли на парафіянах від полум'я свічок займався одяг.
Я платком накрыл, вот, потому что, ну, как бы люди разные бывают. У кого-то паника начнется, кто-то вообще столбом стоит, да. То есть мы знаем, что если на человеке горит одежда, его нужно повалить и чем-то накрыть, независимо от того, будет он сопротивляться или нет.
Священникам цього храму пощастило. Вони стінка до стінки з пожежною частиною. Раптом не впораються, допоможуть рятувальники. Колегам, кажуть, тяжче. Варто пам'ятати, 14 хвилин середня тривалість приїзду надзвичайників. І за цей час варто вміти самим приборкувати стихію. Олена Ткаченко, Святослав Милешкін, НТН.
Пішохід загинув під колесами Форда у Дніпропетровську. Аварія сталася о 4-й ранку на проспекті Правди. За попередніми висновками слідчих, у трагедії винні обидва учасники ДТП. Перехожий вирішив погуляти просто посеред магістралі, а водій значно перевищив швидкість.
Скоїв наїзд на пішохода 80-го року народження, що йшов по центру проїзної частини по попутному напрямку. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід загинув на місці пригоди. Триває слідство.
Домоглися справедливості. Рік і 3 місяці довелося чекати рідним і друзям Миколи Купріянова, який загинув під колесами автомобіля в Київській області. Двоє засуджених шоковані, адже вони ніяк не очікували, що покинуть залу засідань у наручниках.
Трагедія сталася саме на цьому переході в Боярці більше року тому. Хлопця, що спокійно перетинав дорогу, насмерть збив «Лексус». Замість викликати швидку, водій втік. Та за уламками на місці аварії правоохоронцям вдалося знайти автомобіля і його власника. З'ясували, позашляховиком тієї жахливої ночі їхали двоє мешканців Боярки. Парубок з дівчиною. Люди твердять, цілу ніч парочка пиячила в кав'ярні.
Получается, его оттуда аж откинуло аж сюда. Вот это какая скорость должна быть и у машины на таком вираже, вот здесь вот круговое движение. На какой скорости они летели, чтобы так ударить на пешеходном переходе, чтобы тело отлетело на 10 метров.
З самого початку розслідування у слідчих виникли складнощі. Відео з камер спостереження автосервісу, неподалік якого сталося ДТП, за загадкових обставин зникло. А головний свідок плутався у своїх розповідях. Підозрювані ж перекладали вину одне на одного. Численні судові засідання навіть не дали відповіді на запитання, хто ж під час трагедії сидів за кермом. Родичі загиблого були в розпачі, бо вже не вірили, що небідна парочка сяде за ґрати.
Ви за грати! Ви за грати! Вона розкаяння! Їздить, подихає на курорти в течение року. Вона не їздила, ви хочете сказати? Да? Та й на такі курорти, а фотографії, які вона в інтернеті виставляє, це як по-вашому? Ні? І ця людина розкаюється? Це вбила дитину, вбила людину, це вона розкаюється?
Та днями багатомісячні судові слухання зрештою закінчилися. Суддя винесла вирок. Парубкові, що керував машиною, дали 8 років за ґратами, дівчині 3 роки.
Заслужила, Варвара Шулицька, твоя заслужила, проститутка. Заслужено їй 3 года, йому 8. І то їй 3 года мало, то що їй дали.
За результатами судового слідства прокуратурою було запропоновано міру покарання у вигляді позбавлення волі, і судом було повністю
Задоволено пропозицію прокуратури області.
Мати загиблого каже, сина вже не повернеш, та винуватців його смерті треба покарати.
Наша скорбота за 1,5 року, ці нерви. Ви знаєте, я з вироком згодна. Я просто благодарна їм, що вони дійсно почули нас і все-таки є справедливість у нас в нашому суді.
Нас поддержали, поняли степень нашего горя, поняли степень материнского горя. Это огромный показатель того, что что-то будет меняться, что больше не будет безнаказанности на наших дорогах.
Олександр Храпач, Олександр Кругликов, Андрій Мартищенко, НТН.
Паркувальники чи паркомати? В столиці триває експеримент зі стоянками. Комунальники результатами задоволені і стверджують, від електронних машин користі більше, ніж від працівників парковок.
Майже місяць тому на 6 центральних вулицях Києва зі стоянок зникли люди в оранжевій уніформі. У такий спосіб столичні комунальники вирішили спробувати, чи можливо автоматизувати систему оплати і запобігти привласненню грошей за паркування працівниками майданчиків.
Паркування має бути повністю безконтактним, не має ходити готівкові кошти, не має передаватися з рук в руки гроші ані паркувальникам, ані іншим особам.
Для зручності власникам машин пропонують кілька варіантів розрахунку за паркування. Найдоступніший – паркомат. Ця киянка сплачує в такий спосіб уперше.
Так, 2 години.
Сума 20 гривень.
Да. Друк чека.
Вам на... Ага.
Ура! Yes, отлично. Это прекрасно, да.
Також можна подбати про сплату заздалегідь, придбати в найближчому комунальному кіоску з пресою талон або пластикову скреч-карту. Є спосіб і за допомогою СМС. Містяни новацію схвалюють.
Раньше или нет парковщика, или, ну, что-нибудь еще, короче. А так мне нравится, что я государству заплатила деньги, а я же не знаю, куда деньги девают, если в руки человеку отдавать.
Ну, когда-то же надо начинать платить за парковку. Ну, конечно, менее удобно, когда человек подходит и ты рассчитываешься с ним. Это не надо бежать к паркомату. Вот. Но, как бы, мы должны двигаться в Европу.
Втім, контролери не приховують, водіїв на хаб багато.
Самая большая проблема, то, что касается престижных автомобилей, тем более таких, как, ну, бизнес-класса, они почему-то все паркуются под знаком инвалида. Очень часто, конечно, даже большой минус, что показывают свои удостоверения. Хотя они сами прекрасно понимают, что даже удостоверение не дает им никакого права останавливаться именно там.
Інспектори конфліктів намагаються уникати, виписують штраф та фотографують автомобіль порушника.
Штраф от 8 до 12 Неоподаткованих мінімум громадян. А именно цена идет 136-204 гривны.
Керівник «Київтранспарксервісу» зазначає, після переведення паркувальників у контролери жоден з них не виявив бажання звільнитися. Тож є надія, що нова система оплати буде ефективна на всіх стоянках столиці. Олександр Храпач, Юрій Нестеренко, НТН.
Наркоділків затримали на Хмельниччині. В Шепетівці жінка та двоє чоловіків налагодили продаж психотропних речовин. Під час обшуку виявили також прекурсори, з яких спритники виготовляли наркотики, та гроші. Проте більшим було здивування інспекторів, коли вони натрапили на крадені речі, бо один із затриманих ще й шахраював. Брав на ремонт від громадян дорогу техніку, здавав її в ломбард, а одержані гроші тратив. Проти кримінальної трійці розпочали провадження. Перед законом їм доведеться постати за трьома статтями. Псевдомайстрові додадуть іще одну.
Відкрито кримінальне провадження за 9 епізодами за статтею 307 Кримінального кодексу України. Це збут наркотичних засобів. За статтею 311 це виготовлення прекурсорів та статтею 317 це отримання місць для вживання наркотичних засобів. Окрім цього, задокументовано та порушено відкрите кримінальне провадження за статтею 190 частиною 1 відносно усіх фактів шахрайств.
Повії через безробіття. В Полтаві під час запланованого рейду затримали кількох дівчат, що надавали сексуальні послуги. А також сутенера. Він тривалий час переховувався від слідства. Повії зізналися, обрали таку роботу, аби був шматок хліба дітям.
Вони ховають обличчя від об'єктивів камер. Кажуть, за професію соромно. До правоохоронців двоє дівчат потрапили із затишної орендованої оселі в Полтаві. Саме там впродовж останніх місяців повії усіляко розважали забезпечених чоловіків.
Приехать в Полтаву, нам снимают квартиру, мы принимаем клиентов. Стоимость услуг 400 гривен в час. Деньги делятся напополам.
Повії запевняють, до затримання свого керівника сутенера так і не побачили. 50% заробленого щодня переказували на картки, а зв'язок тримали лише через телефон. Саму ж роботу знайшли в інтернеті.
На сайте знакомств предложение с неизвестной анкеты, с неизвестного номера.
До проституції змусили безгрошів'я. Окрім того, немає нормальної роботи і від рідних жодної допомоги.
Отсутствие нормальной работы. Я содержу маленького ребенка. Мне никто не помогает.
Я не местная, Запорожской области, сирота. Имею малолетнего ребенка на руках, приемного, не своего родного, мужа, иждивенца, инвалида.
Занималась около года. Сначала Запорожье, Днепропетровск, потом Полтава.
Тепер за свою діяльність дівчатам доведеться відповідати перед законом. Правоохоронці тим часом шукають їхнього таємничого роботодавця. На відміну від повії, сутенер адміністративним штрафом не відбудеться. Йому загрожує ув'язнення. Павло Прядко, НТН.
Морив собаку голодом, аби її не вигулювати. Таке коїв мешканець Черкас. Зоозахисники обурюються, покарати кривдників тварин майже нереально. А щомісяця фіксують по кілька випадків жорстокого поводження з чотирилапами.
Ще тиждень тому цей пес міг би стати експонатом для лекцій студентів-ветеринарів. Був скелет, обтягнутий шкірою, згадують зоозахисники.
В ужасающем состоянии, очень худая, истощенная собака была. То есть, ну, в два раза худее, чем она выглядит сейчас. Собака хорошая, ну, отличная собака, сказать, молодая собака. Ну, прекрасный характер, вон, посмотрите. Добрая, контактная.
Навіщо так мордував собаку, господар зізнався. Сказав, не годував, щоб пес не гидив. На сполох ударила сусідка, яка більше не могла спостерігати, як мучиться тварина.
Она к нему так радостно, она, в общем, хозяин. Даже если бы она и убежала, да, как он говорил, то она все равно вернулась, как бы ей там плохо не было, она вернулась домой, потому что знает, что это ее дом. Он сказал: все, ты меня объела, иди кого-то другого объедай.
Такі випадки, зазначають зоозахисники, не поодинокі. Надходять по кілька дзвінків на місяць щодо жорстокого поводження з тваринами. Втім, протидіяти цьому неможливо.
І те, що лякає нас найбільше, це те, що немає, в принципі, ніякого покарання. Тобто у нас існує закон про жорстоке поводження з тваринами, але на практиці його примінити майже неможливо.
Якщо не карати за таке безжалісне ставлення, будуть страшні наслідки в майбутньому. Психологи кажуть, мешканці, котрі немилосердні з тваринами, з часом заподіюватимуть шкоду і людям.
Має засуджуватися і не має бути безкарною, тому що безкарність, вона якраз і породжує у агресивної особистості відчуття того, що вона не має чітких меж, усвідомлюваних між тим, що вона може дозволити собі робити і чого однозначно вона не повинна дозволяти.
Тепер врятований пес вчиться наново вірити людям. Наступного разу з господарем йому пощастить більше. Про це вже подбають зоозахисники. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаси, НТН.
Страшна трагедія напередодні свят у Шотландії. В місті Глазго сміттєвіз врізався у різдвяний ярмарок. Шестеро людей загинули, восьмеро травмованих у лікарні. Попередньо відомо, водій знепритомнів за кермом і велетенська машина на швидкості поїхала просто на святкові кіоски.
У Франції розслідують причини вже другого за кілька днів випадку навмисного наїзду на пішоходів. Цього разу в місті Нанті мінівен наїхав на сім'ї з дітьми на різдвяному ярмарку. Машина збила 10 відвідувачів. Водій спробував скоїти самогубство, вдарив себе ножем. Нині поранений у лікарні. Нагадаю, за день до цього в іншому французькому місті Діжоні зловмисник з вигуком «Аллах Акбар» кілька разів врізався в юрбу пішоходів. Постраждали 11 людей. Згодом з'ясували, що нападник психічно неврівноважений, стоїть на обліку в поліції. І хоча в обох випадках водії навмисно таранили перехожих, прокуратура не вважає ці дії за теракти. Щонайменше 20 людей загинули внаслідок вибуху на автобусній зупинці в Нігерії. Бомба здетонувала в містечку Гомбе, коли у громадський транспорт заходили пасажири. Поліція підозрює в теракті радикальне ісламістське угруповання Боко Харам. Минулого тижня бойовики напали на нігерійське село Гумсурі. Внаслідок атаки загинули 32 мешканців. 185 жінок і дітей повстанці забрали в полон. У лютому в Нігерії мають відбутися президентські вибори. Проте є побоювання, що волевиявлення на північному сході країни, де особливо активно діють ісламісти, буде неможливе. Кара небесна. Через несподіваний вибух автомобіля загинули люди в Росії. Лихо сталося неподалік Санкт-Петербурга. Хонда з грабіжниками намагалася втекти від поліційної машини, але раптово рвонуло, і від транспорта зі злочинцями залишилися лише фрагменти. Припускають, що в автомобіль вдарила блискавка. За іншою версією, Хонда була обладнана газовим двигуном і вибухнула внаслідок зіткнення із зустрічною машиною. В американському штаті Техасі потужний вибух знищив головну трибуну футбольного стадіону. Так демонтували застарілу арену, щоб побудувати нову. Команда підривників заклала в опори майже тонну вибухівки. Подивитися на те, як динаміт зрівняє з землею гігантську споруду, прийшли кілька тисяч людей. Мілена Миронюк, НТН.
Пенсіонера, який кілька днів пробув у криниці, врятували в китайській провінції Цзянсу. Зі слів родичів, востаннє чоловіка бачили 3 дні тому, коли він виїжджав з дому моторолером. Щойно місцеві мешканці помітили покинутий транспортний засіб, викликали рятувальників.
An elderly man who was rescued by emergency services construction notified his family.
60-річного скутериста знайшли в сухому 5-метровому колодязі.
Zhang is Rescuers tried to from the hole an excavator to dig a passage towards the well and pulled him out that way.
На відео аварійні служби витягають постраждалого. Санта-Клаус урятував юнака з вогню в Австралії. Пригода сталася в місті Рутерфорді. Пожежна бригада, перевдягнена у різдвяних персонажів, патрулювала місцевість у межах передноворічної акції. Раптом надзвичайники побачили полум'я, що охопило будинок. Команда негайно почала рятувальну операцію. Один з пожежників у костюмі Санти пробрався всередину і виніс звідти непритомного 20-річного молодика. Постраждалому надали першу медичну допомогу, після чого завезли до лікарні. Пасажирський автобус проти мотоцикла, лобове зіткнення червоних автомобілів, а також невдалий обгін вантажної газелі. Все це дивіться в щоденній добірці приголомшливих кадрів від Павла Прядка.
Намагався обігнати, та невдало. Вантажна «Газель» оминає інші автомобілі, утім у крайній правій смузі для неї перешкода. Вантажівка врізається в іншу машину. Водій легкового автомобіля гальмує щосили. І, здається, зміг уникнути страшного зіткнення. Та ось шоферові більшої машини не поталанило. Його покалічило. Вантажівка, що їде попереду, наближається до повороту, але доїхати до нього не вдасться. Із зустрічної просто на цю багатотонну машину мчить автомобіль. Автомобіль кинуло на слизькій дорозі, і водій не зміг втримати керма. З шофером вантажівки все гаразд. Він дістав лише забиттів, а тим, хто був у салоні машини, знадобилася допомога лікарів. Зіткнення червоних. Ось власника відеореєстратора обганяє автомобіль. Водій тисне на газ, і транспорт мчить дорогою. Здавалося, що ось-ось із цим автомобілем станеться лихо. Проте ні, проблеми в інших червоних. У цьому лобовому зіткненні всі живі. І насамкінець жахливі кадри аварії з мотоциклістом. Власник двоколісного підлітає на кілька метрів над землею і вдаряється. Здається, вижити після такого неможливо. Павло Прядко, НТН.
На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе.